Бам!
Що ж, за вами знов Барбарісочка Кісочка, чи як мене там звуть? Ай. Точно. Мене звуть Барбаріс 66. Стоп. Давайте якось почнемо. Що я сказав? Я шо, куку? Ай. Давайте забудемо. Недавно я хотів виходити з скретчу. Але я подумав:
Я шо, куку?
Ну і першим, що я зробив, я весь час так роблю, я дивлюсь до хейтерів. І тут я побачив, що рідку какашку забанили. Та і Флафі.
Ура!
Хоч мої проекти досі банять.
Ура!
Та і кратки в усіх скретчерів сумні проекти.
А я чомусь завжди веселенький.
Чувак, ти шо?
Ти шо, куку? Ти чо таке? Я навало С. Бамбульбе ап мілегнгмуск. Та просто бам. Та ну, бам.
І останнє слово.
Бам. Флафі лошара, ти шо, куку? А это взагалі гамна. Ти шо, куку?
Не забувайте ставить лайки і підписуватися.
Ай.
Бамчики бамбоні.